Пропонується рішення е, про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкту будівництва на реконструкцію Т З О В «Лемстейшн» нежитлової будівлі під літерою А два компресорна, реалізації інвестиційного проєкту, реконструкція трамвайного депо з метою створення інноваційно-креативного простору на вулиці Дмитра Вітовського, п'ятдесят сім у місті Львові. Е, пропонується дане рішення з правками, згідно з зауваженнями юридичного департаменту, а також управління комунальної власності, доповнити словами нежитлові приміщення, створені у процесі реконструкції об'єкта оренди за договором від десятого нуль першого дев'ятнадцятого року номер Ф одинадцять шістдесят два нуль дев'ятнадцять, в тому числі, якщо буде створена нова річ, підлягають подальшій державній реєстрації як власність Львівської міської територіальної громади.
І без права відшкодування вартості невід'ємної федерації.
Окей. Коли ще якісь запитання, зауваження, доповнення? Якщо немає, тоді з озвученим зауваженням ставлю даний проект е, рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкту будівництва на реконструкцію Т З О В «Медпарк» нежитлової будівлі під літерою Б два у межах існуючих фундаментів на вулиці Широкій, шістдесят вісім А у місті Львові. Йде мова про реконструкцію нежитлової будівлі, де пропонується влаштувати відповідно там центр, наскільки я розумію, з медичними послугами. Наступне, будь ласка. І тут видно, власне, наскільки збережено, наступне, наскільки збережено архітектуру оригінальну буде будівлі. Що можна наступне? Там фасад. Тут видно, як влаштовано внутрішні приміщення нежитлові. Наступне. І так само буде опрацьовано благоустрій.
М, А, ось тут. Окей, колеги, чи якісь запитання, зауваження? Там, я так розумію, простір довкола так само вони облаштовують.
Так.
Долучиться, може, до скверу на Широкій шістдесят шість.
Тут, тут важливо так само, щоб було погоджено план благоустрою, як це передбачено даним рішенням виконавчого комітету, для того, щоб ми могли по цій алеї проект, власне, зробити цілісний, який буде далі продовжено в наступних чергах.
Можливо, справді пані Наталі пропоную ще ближче, ширше подивитися на сквер з охопленням території шістдесят шість шістдесят вісім
Ну, це ж рішення ради було просто.
в комплексі там.
Так, комплексно.
А, гаразд, колеги, чи є запитання? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва на нове будівництво Т З О В «Олімпік Л Т Д плюс», багатоквартирних житлових будинків, збудованими приміщенням громадського призначення, центром дитячого дозвілля та підземним паркінгом на вулиці Китайській, Садово-Городній, Кооператив над Яром в місті Львові. Це одне з рішень. Тут є серія рішень, що стосується даного комплексу в забудові біля вулиці Китайської. Йде мова про достатньо складний рельєф. Власне, даний проект представлявся на містобудівній раді міста, був допрацьований. Так само в даному проекті було Опрацьовано фактично кількість паркомісць і покращено ці показники порівняно з тим, що презентувалося навіть на містобудівній раді. На сьогоднішній день, якщо сумарно взяти по двох секціях, то е, співвідношення квартир до співвідношення паркомісць загалом складає один до одного.
Ви маєте на увазі підземних паркомісць.
Підземних паркомісць. Так задекларовано там, і ми це фіксуємо, власне, в матеріалах.
Мгм. Зараз, колеги, які запитання? Минулого разу піднімали питання щодо е, можливості забезпечення під'їзду пожежних автомобілів і забезпечення евакуації в разі надзвичайної ситуації. Тобто, чи вирішено це питання?
Е, Архітектори представили насправді достатньо докладні розрізи і плани з влаштуванням доріг. Тобто тут є певні моменти та аспекти влаштування цього благоустрою, але насправді з точки зору рельєфу, ландшафту, всі ці з'єднання вони є можливі.
А є підключені е, проєктант чи представник компанії забудовника?
Доброго дня. Добро, всім доброго дня.
Доброго дня. Е,
Це Володимир Хома на зв'язку. То я головний архітектор проекту.
Пане Володимире, маємо до вас питання.
Е,
Пане Володимире, зачекайте, будь ласка. Прошу, пане Володимире.
Е, Пане Володимир, е, скажіть, будь ласка, а в рамках е, проєктування, е, як ви, е, чи ви підтверджуєте е, кількість паркомісць підземного парку один до одного, до залежності від кількості квартир, які будуть побудовані, і враховуючи надскладний рельєф цієї ділянки, скільки рівнів ви плануєте спроєктувати оцей підземний паркінг? І яка кількість паркомісць має бути?
е, так,
Да.
е, я підтверджую один до одного відсоток, так як в нас є перша черга будівництва, на яку отримані містобудівні умови і обмеження, е, в якій передбачається багаторівневий підземний паркінг, в якому буде орієнтовно дев'яносто дев'ять машиномісць і в житловому будинку всього п'ятдесят дев'ять машин. Коефіцієнт складає один і сім. В другій черзі в нас передбачається сто шістдесят три квартири і сто вісім підземних машиномісць, тобто в два рівня підземного паркінгу, коефіцієнт нуль сім. І в третій черзі у нас передбачається дев'яносто вісім квартир і сімдесят вісім машиномісць, де коефіцієнт складає нуль вісім. Загалом на комплекс коефіцієнт один до одного. Тобто кількість квартир, кількість машин.
Дякую. А, колеги, в кого є ще запитання? Пане Юрій, можливо, щодо...
В принципі, ті схеми, які були представлені схематично, вони Дійсності дозволяють проїзд спеціальної техніки. Е, Головне, щоб воно було реалізовано практично вже під час будівництва.
Пане Володимире, власне, що є питання, ми обговорювали це щодо облаштування фізично цих проїздів довкола житлового комплексу. Якою ви бачите дорожню карту реалізації? Чи мова йде про використання території, яка є в межах житлового комплексу, чи мова йде про суміжні ділянки?
Е, Частково е, на суміжних ділянках.
А яким чином сьогодні ви можете підтвердити можливість реалізації на суміжних ділянках? Чи у вас є попередні підписані договори, чи є попередні домовленості?
Е, Попередніх договорів немає. Можливо, через порушення благоустрою. Облаштування з, е, схем решіткою е, п- можливості проїзду.
А ці суміжні ділянки приватні чи землі міста?
Ні, вони нічиї.
Немає нічого.
Не відмічені.
Це не місто, то, можливо, треба було подати теж якусь схему, щоб ми там врахували, чи там по детальному плану передбачено це все. Можна зафіксувати.
Не, не обов'язково передбачати містобудівні документації на розв'язки транспорту. Транспортної.
Прошу, Ігор Петрович.
Якщо не помиляюся, ми коли видавали містобудівні на першу чергу, то, власне, так само тоді була ця дискусія, і тоді в містобудівні внесли таку, таке доповнення, що в тому числі з будівництвом проїзної вулиці від цього комплексу до вулиці Пасічної. Тоді забудовники, в принципі, на це вже навіть дозвіл мають. Можливо, тут в рамках розгляду тих містобудівних так само це включити в містобудівні і передбачити, якщо ці землі не обтяжені міські, про будівництво цих об'їзних доріг біля комплексу. Можливо, це буде, якщо ми тоді таким шляхом ішли, то тут, в принципі, цей самий варіант.
Прошу, Анатолій Вікторович.
Я так само зараз звірив з кадастровою картою, тобто на всі суміжні ділянки вони не є в приватній власності, вони є, це є землі міста. І от скільки от будується ця дорога вздовж, яка йде до нова дорога, по суті, яка уможливить безперешкодний зв'язок для існуючих мешканців взагалі району, зв'язок нових мешканців з вулицею Пасічною, плюс нею цією дорогою зможуть користуватися інші мешканці вулиці Китайської. Так само і ці проїзди, які десь там будуть примикати до цієї дороги, вони так само будуть по міській території аналогічно, по міській землі аналогічно проходити.
Прошу, Олег Вікторович.
А скажіть, будь ласка, пане Володимир, а що передбачено в тих трьох чергах е, щодо соціальної інфраструктури? Бо там ж буде понад триста квартир, я так розумію.
Так.
Е, Там передбачений е, дитячий дозвіль, е, дитячий дошкільний заклад в другій черзі е, досить великої площі, орієнтовно чотириста метрів квадратних. Е, е, В першій черзі передбачено, е, там, де є містобудівні умови і обмеження, е, приміщення громадського призначення, е, спортзал, е, басейн е, і, власне, багаторівневий паркінг підземний. І в третій черзі тільки паркінг і тільки житло. Тобто інфраструктура, в принципі, типу, ну, на комплекс е, все необхідне є.
А приміщення дошкільного закладу і е, цей простір в першій черзі, який ви кажете, це він залишається як оператор е, забудовник, чи він буде переданий в місто для міських потреб?
Я не можу знати такого питання, вибачте.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня, хто це?
Алло. Це Жук Андрій, е, замовник будівництва. В двох словах я хотів сказати, що ми в першій черзі, отри- де отримані містоб- умови, містобудівні умови і обмеження, у нас передбачено е, двісті метрів квадратних, які мають забезпечуватися медіатекою, і ми передаємо їх місту.
Дякую.
Колеги, чи є якісь ще запитання, зауваження? Тобто, чи можемо виносити питання на голосування? З, е, я так розумію, декілька правок. Тобто перша правка, я так розумію, від попередніх містобудівних мала бути доопрацьована щодо е, паркування. Е, Друге, це є щодо об'їзду, облаштування об'їзду для пожежних автомобілів, тобто в разі тих чи інших, е, дай Бог, щоб їх не було, але е, при потенційних загрозах і можливих надзвичайних ситуаціях. А які ще правки мали бути щодо соціальної інфраструктури, це є...
Окремо наголосити на тому, що передбачити, власне, садок в тій черзі другій, який яка озвучувалася.
Мгм, окей. Колеги, чи є запитання ще якісь? Тоді ставлю на голосування. Хто за?
Став.
З правками. Хто проти, утримався? Рішення прийнято з озвученими трьома правками, які були озвучені. Прошу наступне питання.
Пропонується рішення виконкому про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкту будівництва на нове будівництво Т З В «Олімпік ЛТД плюс» багатоквартирних житлових будинків з підземним паркінгом на вулиці Китайській, садово-городній кооператив під Яром у місті Львові. Йде мова про те саме, ми зараз в комплексі обговорювали це питання і ті всі показники. Йде мова про останню чергу того, того самого комплексу.
Мгм. Тобто так само з озвученими пропозиціями, які були.
Так.
Так. Колеги, можемо ставити на голосування? Тоді з озвученими пропозиціями щодо паркування, щодо об'їздів і щодо соціальної інфраструктури ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкту будівництва на реставрацію громадянином КІТ приміщень квартири номер один з відновленням дверного прорізу східного тамбуру будинку пам'ятки архітектури місцевого значення охорони номер сорок один нуль чотири Л В на вулиці Братів Рогатинців, шістнадцять у місті Львові. Йде мова про відновлення дверного прорізу. Ми бачимо, що він в даному випадку є логічним, оскільки є фактично з тильної сторони будинку. І в даному будинку передбачено і тут отримано так само висновок управління історичного середовища про можливість таких робіт реставраційних.
Немає заперечень, та, тобто є висновок.
Нема.
Колеги, чи є е, запитання, зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень на нове будівництво П П «Сервіс Ріалбуд» багатоквартирного житлового будинку, збудованим приміщенням громадського призначення на вулиці Руденській, шість у місті Львові. Йде мова про житловий будинок.
Ні, ні, пропустили сімнадцяте питання.
Пропустили сімнадцять. Павло Лузинець.
Брюхович на вулиці Житній.
Ага. Прошу. шістнадцяте, сімнадцяте.
Об'єкт громадського призначення, вулиця Житня, ес ем те Брюховичі Львівської міської територіальної громади, громадянин Галузинець.
Так. Пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень на нове будівництво громадянином Голозинець об'єкту громадського призначення на вулиці Житній у ес ем те Брюховичі Львівської міської територіальної громади. Йде мова про ділянку, де є невідповідність цільового призначення землі намірам забудови. Там є підсадівництво, фактично житлова дана будівля, а пропонується об'єкт громадського призначення на вулиці Житній.
Колеги, чи є якісь запитання? Я так розумію, невідповідність е, документації, так?
Та, відповідність цільовому призначенню земельної ділянки, яка є обов'язковою для видачі містобудівних умов.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято, про відмову.
Пропонується, пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень на нове будівництво П П «Сервіс Ріалбуд» багатоквартирного житлового будинку, збудованим приміщенням громадського призначення на Руденській, шість у місті Львові. Там мова про багатоквартирний житловий будинок, і там передбачено е, при загальній кількості квартир загалом більше двадцяти, близько тридцяти квартир, всього шість паркомісць. Насправді дана, дан, даний будинок, він так само, ми звіряли з детальним планом території, там є більший відсоток забудови, там є параметри дещо відмінні від детального плану території, ну є і невідповідність місній документації, і невідповідність, по суті, стандартам, які було задано щодо житлового будівництва.
Колеги, чи є запитання? Якщо немає, тоді ставлю на голосування про відмову наданні містобудівних умов. Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято, про відмову.
Пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень на реконструкцію Т З О В виробничо-комерційна компанія П Ф «Онікс» приміщень першого, третього поверхів під літерами вісім, дев'ять, дев'ять А, двадцять, двадцять один, двадцять два, тринадцять, чотирнадцять, е, загальною площею вісімдесят п'ять і три квадратних метри, пам'ятки архітектури національного значення, охоронний номер триста двадцять шість тридцять сім на площі Ринок сорок в місті Львові. Ну, відносно пам'яток архітектури можливі реставраційні роботи, а власне реконструкція, е, вона на пам'ятках архітектури, тим більше національного значення, є неможливою, тому, тому це обґрунтовано з багатьох причин відмова, е, щодо даного об'єкту, який є під великим ризиком.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Якщо немає, тоді ставлю на голосування рішення про відмову надання містобудівних умов. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято про відмову.
Пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень на реконструкцію Т З О В виробничо-комерційна компанія П Ф «Онікс», приміщення другого поверху під літерами десять, одинадцять, е, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, загальна площа сорок два, сорок вісім і два квадратних метра, будинку під літерою А три, пам'ятки архітектури національного значення з відповідним номером на площі Ринок сорок в місті Львові. Знову ж таки, та сама пам'ятка і аналогічні причини відмови.
Друга частина. Колеги, чи є запитання? Ставлю е, на голосування рішення про відмову надання містобудівних. Хто за? Проти? Утримались? Рішення про відмову прийнято.